Для нашої команди кожен поєдинок є принциповим. Ми рухаємося к своїй цілі, ми хочемо перемагати в кожній грі. Нема такого, що принциповий, не принциповий. Для нас важна кожна гра і хочемо перемагати в кожній грі. Всі трохи дивляться в таблицю, тому для нас цей матч важливий, як і зі сторони таблиці, і зі сторони набраних пунктів, тому будемо, я ж повторюсь, грати тільки на перемогу.
I think after the victory against uh, Metalist, the team is in a very good mood,
Перемога над «Металістом» принесла команді гарний настрій. Проте попереду в нас ще чотири останні матчі, які ми повинні провести дуже добре.
matches we have to forget about Metalist and
Необхідно забути про попередній матч та сфокусуватися на майбутніх зустрічах.
the next Every game is important because every game is, is tricky.
Кожна гра важлива. Так, це дербі, особлива гра для нас.
Like you say, this is a special game.
Такі матчі завжди хвилюючі.
Like you say, it's a derby. It's a derby is always it's always
Тож вже скоро ми вирушимо до Дніпра і зробимо все можливе, щоб перемогти.
Dnipro, and try to do everything to derby. It's a derby.
Коли річ йде про дербі, то ти не думаєш про попередні невдалі матчі.
You don't care about the last the last uh, form of the team.
Дербі – це завжди складна гра для обох команд.
When it's a derby, it's always it's always difficult game. So we go and focus, and we not focus on the recent form.
Тож ми не повинні звертати увагу на попередні матчі дніпрян.
We just go and try to put everything on the game, and hopefully we're gonna win this game.
Наше завдання – поїхати, викластися на сто відсотків та йти до перемоги.
Honestly, I don't know.
Розумію, що це гідна команда, там є сильні гравці, але я не так багато знаю про них.
I don't. I know that they are a good team. They have some good individual team players, but I don't really know much about them.
Наразі всі ці дні ми аналізуємо та розбираємо суперника.
Now we, we analyze and this, this coming days, then we know about them more.
Вже після його вивчення ми будемо знати про Дніпро один більше ігрових деталей.
I think it's clear. Я вважаю, це всім зрозуміло.
If we win the game, I think we we be we be more confident like you say, bronze medal.
Якщо ми виграємо цей матч, то будемо більш впевнені у боротьбі за бронзу.
So like it's it's going to be for the bronze medal.
Так, це одна з вирішальних битв. Але наразі кожна гра важлива.
Important game for us.
Ми зробимо усе, що можна, щоб після тридцятого туру у Кривбасу був гідний результат в таблиці.
Every game is important. Out there, we, we, we give everything and see uh, at the end of the game.